Друзі, усім привіт! Я Іван, і в коментарях до одного з відео підписник задав питання, де возити або як возити з собою насос на велопрогулянках. Я вважаю, що насос — це одна з необхідних речей, які мають бути з вами, коли ви на велопрогулянки. Це може бути десь біля вашого дому, але десь по місту або ще десь там у лісі, куди ви не поїхали. Я вважаю, що треба його завжди тримати під рукою, возити з собою, бо тому що випадки бувають різні, він стоїть небагато, віз в нього зовсім він легкий, а знадобитися може у будь-яку хвилину. І отже, відповідаємо на питання підписника. По-перше, якщо ви катаєтесь у спеціальній футболці, джерсі вона називається, то можна покласти насос ось так от у задню кишеню. Він не буде заважати при їзді, не буде випадати, якщо ви не будете крутити сальтухи. І він буде завжди у вас під рукою. Також, це мій також улюблений варіант, це возити з собою ось в такому рюкзаку або іншому, в тому, що ви зазвичай берете з собою, куди ще можете покласти інший інструмент або речі, що вам потрібні із собою. Відео про що треба возити з собою на велосипеді, що я раджу, є вже на каналі. Та третій варіант — це, звичайно, як правило, у нових велосипедах є ось такі кріплення на рамі для насоса або фляги, для фляготримача. І виробник вже, коли ви купуєте в магазині сучасний насос, у комплекті йде кріплення під насос, яке треба лише встановити на раму велосипеда, та у вас насос вже буде завжди з вами під рукою. Ви його, якщо ви один раз його залишите на рамі, то ви його вже точно не загубите, він завжди буде у вас під рукою. Те ж правило касаємо і фляготримача. Тобто, щоб не забувати його з собою, не возити пляшку у рюкзаку, щоб вона там не потекла, ні ще щось. Також можна купити фляготримач та встановити його на рамі велосипеда. Якщо у вас є якісь питання, обов'язково пишіть їх у коментарях, я їх дивлюся та намагаюся як можна скоріше на них відповісти. Усього найкращого!